Так, загалом промова Зеленського була окей, виважена, нормальна, але мене більше стурбувало, що і він, і президент Польщі, вони використали найвищу арену світу задля того, щоб з'ясовувати, в кого яка брудна білизна. І я вважаю, що обидва президенти не праві, і Московська Федерація тут сидить і тихенько плескає в долоні, що нарешті вдалося їх посварити. Так, проблема є, так, є нюанси, так, зі сторони України, зокрема, тими зерновими коридорами, не все було так гладко. Так, в Польщі вибори, і вони намагаються цю карту використати в своєму плані. Так, і з польської сторони теж не все було гладко з тими, хто продавав зерно всередині Польщі, замість того, щоб пильнувати його транспортування далі. Тобто є купа нюансів. Але це мали би відпрацьовувати дипломати. Це мали би, зрештою, два президенти сісти і сказати: о, чуєш, в мене проблема, і в мене проблема, давай думаємо, як її вирішити, але не виносити це на гора на найвищій трибуні світу. І я дуже-дуже маю надію, що цей сніжний ком взаємних звинувачень, який зараз розгортається і наростає, що він все-таки зупиниться, бо комусь прийде до голови з одної і з другої сторони, що це є величезна біда і величезна проблема, і цього допускати не можна.
Ви для себе розумієте, чому все ж таки ця історія вийшла з цього коридору дипломатії?
Я думаю, що якщо з української сторони ми говоримо, це про те, що наші дипломати не доопрацювали, можливо, нашим дипломатам не дали доопрацювати, тому що ми зараз завжди спостерігаємо тенденцію з боку Офісу президента відсторонювати дипломатів саме від такої роботи, бо там, бачите, Офіс президента веде ті чи інші переговори. Можливо, там зіграли ще амбіції і тенденції до хамських таких або на грані хамських висловлювань з боку української сторони. З іншого боку, ми розуміємо, що в Польщі вибори, і поляки, їхні партії намагаються зібрати голоси фермерів, які за них можуть проголосувати. Виборчий процес в Польщі, він завжди використовує українське питання, тільки зазвичай це було питання національної пам'яті, історичної пам'яті, яке було дуже скандальним, складним і яке зразу після виборів затихало. Але в даному випадку вирішили більш зрозумілу тему взяти для інших країн світу. Це, от, зокрема, питання зернового коридору і захисту своїх споживачів. Але з третього боку, Польща розказує, що вони захищають інтереси своїх фермерів, але дотації фермерам дає не стільки Польща, скільки Європейський Союз. І коли Європейський Союз знімає заборону на транзит наших сільськогосподарських товарів, то чисто логічно, що Польща мала би прислухатись до Європейського Союзу, бо тоді вона отримує більше преференцій, більше можливостей підтримувати тих самих своїх фермерів. І Ну, тобто, отут оці складні моменти, вони наклалися на купи, і я вважаю, знову ж таки, повертаюся, що мали би працювати дипломати, гасити ці всі моменти до моменту виборів в Польщі. Я абсолютно впевнена, що як тільки вибори відбудуться, зразу градус протистояння він понизиться, емоції охолонуть, тому що ми бачимо, що так само на фоні потенційних майбутніх виборів в Словаччині це питання загострилося. Ну, але в Словаччині трошки м'якша ситуація, вони дуже переживають, щоб там ліві партії не прийшли до влади. І, наприклад, уже сьогодні була заява зі сторони Словаччини, що вони розглядають план України, загалом він є прийнятним на перший погляд, що думають, що зможуть домовитися і знайти якийсь компроміс. Ну, тобто тут є варіанти знайти, як пильнувати ці всі коридори, щоб зерно в Польщі не затримувалося, їхало далі, але для цього має бути політична воля обох сторін. І взаємні звинувачення з одної і з другої сторони цьому точно не сприяють. Я би дуже хотіла, щоб, знаєте, це от в неділю, 17 вересня, був день віри, надії, любові їх матері Софії. І отець в церкві під час проповіді сказав, що останнім часом дуже багато Софій народжується. Софія означає мудрість. І дуже би хотілося побажати, щоб більше мудрості було в головах людей. Оце я <laughs> зараз бажаю в контексті і українсько-польських стосунків. Ну, давайте будемо щирі про реформу і недієздатність через відсутність реформи Організації Об'єднаних Націй говорять уже кілька десятиліть. І саме тому, що ООН – це була організація, яка закріпила Ялтинсько-Потсдамську систему міжнародних відносин, яка встановилася після Другої світової війни. Просто тоді до Ради безпеки ООН увійшли найпотужні держави, держави-переможці у Другій світовій війні, які і закріпили сфери свого впливу. Реальність 21 століття, вона передбачає зовсім інші розклади. Багато інших країн вийшло на світову арену як потужні, великі, спроможні держави, зокрема в економічному плані чи в політичному плані. І реформа вже назріла дуже давно. І дуже давно про неї вже говорять, і це не Зеленський це запропонував, як зараз намагаються нам в українських медіа подати, що от вперше прозвучало такі речі, тому що вже, знову ж таки, повторюсь, багато десятиліть поспіль обговорюється, чи має бути взагалі присутнє право вето в Раді безпеки ООН, і чи має бути воно присутнє тільки в 5 держав, а можливо треба його дати всім, а можливо забрати у всіх держав. Далі обговорюється питання, чи Генеральна асамблея ООН мала би мати можливість подолати вето якоїсь із країн при рішенні Радбезу ООН.
І так само проговорюється, що треба розширити кількість членів Ради безпеки ООН, щоб були ширші обговорення, щоб можна було впливати на ті чи інші запитання. Один раз ми мали ситуацію, не пам'ятаю в якому році, перепрошую, але, здається, це стосувалося Північної і Південної Кореї, коли було, по суті, подолане вето Совєтського Союзу, але насправді воно було подолано в той спосіб, що Совєтський Союз не з'явився на своє засідання, на засідання Ради безпеки ООН, і в результаті Радбез прийняв певне конструктивне рішення щодо вирішення корейського конфлікту. Ну, зараз ці речі треба обговорювати, воно зараз на порядку денному світі, є пропозиції від різних країн світу. З ООН щось треба робити, тому що толку з того мало. Але насправді ООН, вона є організація для того, щоб не допустити ядерної катастрофи. Але вона не дає нам вирішень питань, якщо йдеться про одну ядерну, одну неядерну державу, або як змусити ядерну державу все-таки не погрожувати своїм ядерним потенціалом. Тому що коли насправді йдеться про дві ядерні держави, як, наприклад, Індія чи Пакистан, ну вони мають ядерну зброю, але вони точно знають, що вони її не будуть застосовувати, тому що той, хто вистрелить першим, загине другим. І Московська Федерація, наприклад, у протистоянні зі Сполученими Штатами Америки, ну вона ж точно усвідомлює, що якщо вони будуть щось там бомбити американське, то тут же прилетить і по Кремлю, і по Санкт-Петербургу, і по інших точках. Тобто тут зберігається оцей ядерний нейтралітет, але якщо йдеться про Московську Федерацію, а Україну, яка є неядерною державою, тут же зовсім інші розклади з цим всім відбуваються. Я думаю, що нам можна включатися в ці всі дискусії, але для України зараз треба шукати, де нам знайти свою власну ядерну парасольку. І це не йдеться про розробку власної ядерної зброї, тому що це відкриє своєрідну скриньку Пандори, визнання іншими державами права України мати ядерну зброю, а інші держави, які теж хочуть мати ядерну зброю. Ну, нарощення ядерного, ця така, знаєте, своєрідна ядерна дилема безпеки, що забезпечення безпеки однієї країни посилює небезпеку для іншої країни як такої. І кожна захоче тоді нарощувати ядерне озброєння, ну це не вихід для усього світу. Але для України шансом є ставати членом Північно-Атлантичного альянсу, де у нас з'являється кілька одночасно ядерних парасольок. І це мав би бути зараз наш пріоритет. А далі поступово дивитися, що як і буде. Тому що я не пам'ятаю, хто з аналітиків і міжнародників говорив, але сама реформа ООН могла би встановлюватися після того, якби відбулося якесь велике, на жаль, велика ядерна якась подія, і ті, хто залишиться в живих, будуть створювати нову парадигму світу. Насправді, нас, думаю, усіх це не влаштовує як таке.